Всім привіт! Маю сьогодні отаку посилочку. Вислав мені один прославлений боєць наш. Декілька днів приїхав зі сходу. Попросив мене зробити ножа. Ножа попросив зробити з якогось уламку трофейного. Ну, будемо так казати м'яко, бо YouTube не дуже любить. <clears throat> З трофейного, будемо казати, уламку. Тут ствол. Ствол від ПКМ. Відрізаний. Повністю якби розпиляний патронник, як правильно сказати. В общем, з нього вже нічого не зробиш. Практично по закону ніяких питань до мене і до власника цієї посилки, що вислав, немає. Практично це кусок желіза. Зараз будемо скривати. Так, де це у нас тут? Ну, якщо брати на вагу, тут, я думаю, має бути. А ми зараз провіримо. Ми зараз його зважимо, так, щоб було. Кіло 690, кіло 700. Ми маємо. Так, розчехляємо далі.
Да, хорошо. Запакував. Так, ось. Вже щось ми маємо. Якусь. Ти бачиш? Не хоче. Ти бачиш? Бачиш, що робиться. Так, от. Ну, як він мені казав, патронник пропиляний. Тобто він загрози ніякої не несе. З нього вже нічого не зробиш. От, практично це трубка товстостінна. 7,62 калібр. Ну, попробуємо його розкувати. Розрізати, розкувати, зробити з нього щось зробити. Ось я вже зажав сам цей ствол. Видно оце от прорізь самого прийомника. Зараз я буду вирізати собі отакий от кусок для подальшої розковки. Тобто в мене буде отакий от кусок довжиною. Так, ось що вийшло. Ось видно вже ствол знутрі. Ось видно нарізи. Отут от. Так що повністю ствол знищений, непригодний ні до чого. Ось такий кусок. Ось що вийшло. І от з нього ми будемо зараз кувати.
Ось що в мене вийшло. Думав, це літьо, а це вставка. Вставка, і вона мені не дає, якщо видно, отут дуже. От вона мені, виходить, що вона десь, мабуть, під ласточкин хвост вона вставлена. От, і все. Вона вже під клинок цей кусочок не піде. От так от. Зря я його трошки вже відклепав, але ось вирізав ще кусочок. Оце вже от з цієї сторони. Зараз буду там, де ці вставки, я його пущу на хвостовик, а вже тут піде вже клин сам. Прийдеться розковувати трохи більше. Ось видно, що патронник. Ось він. А це вже пішов калібр.
Так, ось зажав я Ось показую, це я відламав кусочок, я вже викинув його, зразу після закалки. Мені сподобалось, що тут дуже мілке зерно. Видно, що мілке зерно. Значить, після закалки дуже твердий. От, стекло різати я не пробував. Зараз я його відпустив. Попробую ще на ізлом раз. У мене довжина у мене дозволяє. Там більше 155 мм довжина на клинок іде. Мені цього достатньо. Зараз попробую. Ну, це мене влаштовує. Не зігнулось нікуди і не зламалось. Ну, будемо надіятися, що якихось 55 одиниць є. Ось воно трошки навіть колір поміняло на такий синьо-сірий. Це говорить про те, що відпуск пройшов. Ламав молотком, я його не зламав і не зігнув. Ну, не знаю, в мене немає прокола, щоб зробити твердість по Роквеллу. Я собі думаю, ну, можливо, 55 одиниць є. Но скло не ріже. Скло не ріже і до закалки, і після закалки. <clears throat> Моя задача була зробити ніж, бо я навіть ще не знав, яка це сталь, я ще не вивчав ці питання. Значить, цей товариш військовий з позивним «Крокодил», привіт тобі. Це вже не молодий чоловік, який сказав, якщо ні, значить хай буде бутафорія. Він буде в мене висіти на стінці там, як пам'ять про ці роки. Але я думаю, що це буде звичайний хороший ніж, який просто можна буде запросто використовувати де хочеш. Ну, наприклад, мисливський. Не знаю, як буде тримати живучість ріжучої кромки, як буде тримати себе ріжуча кромка, але твердість вже бачу, що вже достатньо для того, щоб можна було зробити. Якщо, наприклад, 50Х14МФ медичні сталі, то там взагалі до 55 одиниць, 53, 55, дивлячись, яка закалка. От. І тим не менше використовується в медицині, скальпеля роблять і так далі, і дуже прекрасно ріже. Поэтому будемо надіятися, що вийде гарний ножичок.
Алло?
Ой, блядь. Вітаю.
Привет, привет. Данил, що дзвоню?
Скажи.
Яка в тебе рука? Скільки сантиметрів по ладошці?
Дохуя.
<laughs> Ну, хорошо, більше 10. Ну, по ладошці мається на увазі отут, дивись. Отак.
Ширина.
Ну, короче, велика рука. Ти мені скажи, велика рука, да?
Ну да. Видно, блядь. У тебя линейка охуительная.
Ну, я знаю, там хуёвый.
Вообще охуительная.
Ну вот что тут.
До 5, блядь, линейка.
Вот.
Сколько там? 21?
Ю?
Нет.
Один?
Да.
10.
10.
Все, я понял. Ну я на всякий случай, я в принципе уже рукоятку уже так наметил, ще обработка там надо. Получается вот такая. Якраз в мене теж 10, якраз бач хорошо.
Покажи моему кенту.
Привет.
Покажи, покажи.
Бажаю.
Навзаєм.
Блин, так.
Вот така, дивись, у мене теж 10, у мене теж 10, вот так получается, вот, нормально.
Заебись. Заебись.
Огонь.
Получается 100, 125, 125 длина.
Вообще супер. Супер. Вообще супер. Слушай, хороший нож получился, лянь.
Не, будет класс, там, наверное, будет больше, чем 55. Я думаю, по твердости. Будет отличный нож. Ну, вот такой вариант. Ну, я на всякий случай уже сделал ее больше. Думаю, если будет у тебя.
Закінчив я ножа. Хочу декілька слів розказати за сталь. Тут дуже цікава сталь. Я маю на увазі от тут, от тут, ну і тут теж. І ще раз наголошую, сталь, ствол ПКМ. Значить, добутий в бою, автомат розтрощений, відрізаний тільки в ствол. <clears throat> Так, по поводу ножика. Ось він в комплекті. Незалежний підвісик, дві кабурні кнопочки. Прошитий, проштампований, торчики заполіровані. Зробив дві застіжки. Чого? Ну, одна, щоб тримався ніж на підпальцеву виїмку сюди знизу, а цей, щоб не розкривався шкіра сама в процесі носки. Тобто, щоб вона отак от не розкривалась, не розчепірювалась, то я зробив ще отаку от одну. Значить, ніж. 135 довжина клинка, 30 ширина в самому широкому місці. Спуски трошечки не доходять до обуха. Спеціально зроблено для того, щоб було удобніше виготовити фальспуски. Зведення 0,4, трошки зробив таке більше його. От, і заточка 18 градусів на одну сторону. Тобто сам клинок має, обух 4. Сам клинок має такі розміри. Руків'я 125. Основна частина руків'я зроблена з черемхи. Дуже красиве дерево. Щоб ближче його показати, отак. От. Ну, там в мене є на ріцах, на коротких відео там є. За цей ніж там коротке відео я показував зблизька. Больстер латунь, відполірований. Руків'я зроблене таке під руку, типа анатомічне, як люблять це все називати. Можна брати любим хватом його. Ну, практично повноцінний ніж, можна сказати. І отак от буде носитися.